Усіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні в неділю ми вже відвідали церкву. Слава Богу за можливість перебувати в церкві, за можливість молитися. Також всі прохання, які були на протязі тижня до нас із молитовною підтримкою, ми врахували і передавали кожне прохання нашій церкві, і всі разом молилися за вас. Якщо надалі у вас є якісь молитовні потреби, обов'язково пишіть у коментарях. Я собі завела навіть зошит, молитовник. У мене тут назбиралось дуже багато людей, і ми з чоловіком та з нашою церквою молимося за вас, адже молитва – це дуже сильний інструмент. У сьогоднішньому відео ми хотіли би розповісти про важливість молитви та як ви можете допомогти покращити собі свій душевний стан, як ви можете допомогти змінити на краще своє життя за допомогою молитви. Давайте розпочнемо з основного. Як розшифровується взагалі в духовному світі, в духовному плані термін молитва і що це таке? Це не просто завчені слова, які необхідно говорити. Молитва – це щось більше, молитва – це розмова з Богом. Ми ж розмовляємо своїми батьками, своїми друзями. Кожного дня у нас сотні, десятки розмов із різними людьми. Молитва – це та ж сама розмова, тільки не з людиною, а з Богом. Дуже важливо в таких розмовах спиратися дійсно на е, джерела, а найважливішим і найціннішим джерелом нашим інформації є Біблія. Ми використовуємо Біблію в перекладі Івана Огієнка. Ось. І давайте зазначимо, що сам Ісус сказав про важливість молитви, та сам Ісус нам сказав, як варто молитися людям. Це всім славно, звісно, відома молитва «Отче наш», яку ми знаємо на пам'ять. Я думаю, що кожна людина знає молитву «Отче наш».
Отче наш молитва згадується в Біблії в місці від Матвія, шостий розділ з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш.
І в самій молитві «Отче наш» вже вказано, як саме ми маємо молитися. Давайте ми розповімо вам більш детально, на які саме пункти має поділятись молитва. Тому що, як ми вже говорили, це не просто завчені слова, а це розмова з Богом. Тобто ви маєте бути щирими, ви маєте бути щирими у своїх словах, і якщо вам болить, ви маєте про це говорити Богу. Якщо вам немає до кого звертатися, ви маєте перш за все звертатися до Бога в молитві. Якщо ви хочете подякувати, ну, звичайно, ми будемо дякувати Богу за все. Е, ну, і звертатися до нього в молитві. Зараз в країні така ситуація, що як ніколи необхідно молитися. І, звичайно, що необхідно е, знати, як правильно це робити. Зараз е, Саша більш детально розповість, на які саме пункти поділяється молитва. Ще раз кажу, що ми це не взяли десь з неба, це все написано в Біблії, ви можете відкрити і самі уважно прочитати. Або також підійти до е, священника, священнослужителя, в залежності, е, в яку церкву ви ходите, і самі запитати у нього. Він вам все е, докладно розповість.
Саме правильніше це пишеться в Біблії. До Ісуса Христа підійшли учні і запитали, як потрібно молитися. І Він їм розповів молитву «Отче наш». Тобто «Отче наш» складається перше – це прославлення, друге – це спокаяння, третє – це подяка, і четверте – це прохання. Тобто, люба молитва, ви, ви говорите її своїми словами, славно,
Давайте розберемо по пунктах. Перший пункт – це
прославлення.
прославлення. Ісус каже: «Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай».
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде слава Твоя.
Тобто в цьому пункті ми славимо нашого Бога. Це обов'язково робити, тому що ми маємо віддавати належну шану нашому Богові. Зазвичай ми в молитві звертаємося е, приблизно так.
Починаємо так само молитву своїми словами і починаємо з прославлення. Тобто там він сказав, що хай святиться ім'я Твоє, і прийде слава як на небі, так і на землі. Тобто і там, і там. І ми так само можемо казати: Господи, слава Тобі.
Ми не можемо е, хвалити самі себе, а ми маємо хвалити нашого Бога і приносити йому достойну хвалу, достойну пошану і шанобливо ставитися до нього. Як ми ставимося до наших батьків з шаною, Та подякою так ми маємо ставитися і до нашого е, Творця, який це заслуговує перш за все. Давайте перейдемо до другого, не менш важливого пункту.
Це покаяння.
Отже, що таке покаяння?
Людина визнає свою гріховність перед Богом, і вона стає на коліна, і з чистим серцем, з розкаяним серцем вона виносить всі свої гріхи. Господь, за всі гріхи пробач мене, бо я людина була грішна, і от я хочу, щоб ти, ти мене ісцілив, очистив своєю святістю, кров'ю Ісуса Христа.
Ну, я приблизно говорю ось так. Господи, прости мене, де я була не така, можливо, на протязі дня я комусь нагрубила, або в мене ще були якісь прогрішності. Прости мене, Господь. Ось. Ну, але якщо ви, звичайно, відчуваєте якісь більші провини за собою, то е, про все ви можете говорити. І е, дуже важливий момент, який я хочу уточнити. Покаяння має відбуватися тільки перед Богом. Покаяння е, може відбуватися не тільки раз в рік, коли ви приходите на сповідь, е, сповідувати свої гріхи перед священником. Покаяння може відбуватися кожного дня. Е, ось, і дуже важливо це розуміти, що які би ви не були, Бог все одно вас прийме. Хочемо навести приклад біблійний. Я думаю, що всі ми знаємо про Давида, царя Давида. Він написав дуже багато псалмів, він був вірний Богу, проте це не означає, що він був ідеальний. Він неодноразово падав, як і ми всі люди, тому що ми всі грішні. І був такий момент, коли Давид не стримався перед своєю похоттю і згрішив із чужою жінкою, Вірсавією. І, власне, його гріх полягав не тільки в тому, що він згрішив із жінкою чужою, але й в тому, що він зробив з її чоловіком.
Він цього чоловіка відправив, відправив на полювання і там під, приказав, щоб його вбили. І сам сказав, що це просто був нещасний випадок, щоб понятно, що Вірсавія нічого не запідозрила.
Давид в цьому покаявся, покаявся, але вже потім, після того, як він втратив свою дитину, ось, і Господь його прийняв. Є чимало біблійних прикладів, де люди грішили, незважаючи на ваш статус, незважаючи на ваш гріх, Господь все одно прийме кожного і простить, простить вас.
Наступний пункт в молитві – це подяка.
Подяка – це один із моїх улюблених е, пунктів, тому що Слава Богу, що дійсно є нам дякувати за що. Кожного дня ви маєте таку можливість, прокинулися, ви живі, здорові, за це вже можна подякувати. Ви виспалися, подякувати за те, що у вас був хороший сон, за те, що не літали ракети довкола, за те, що ракета не влучила у ваш будинок, за здоров'я, за їжу, за дах над головою, за одяг. Ми можемо дякувати і повинні дякувати за все, тому що це все є завдяки Господу.
Також тут цінно замітити, що Господь не тільки дає людям добре, але й посилає деколи і погане. Але люди привикли дякувати тільки за хороше, а за погане не дякують. Чому Господь може послати погане? Наприклад, людина не кається, не кається, посилає Господь їй всякі ситуації, вона все одно не кається, і посилає Господь їй хворобу. І представляєте, людина в цій хворобі, вона розуміє, що це Господь, і каже: Господи, дякую за цю хворобу, і ця людина кається і народжується згори.
Ми хочемо навести ще один приклад біблійний е, про Йова. У Йова було дуже е, багато дітей. Він був досить заможним чоловіком, е, проте він був віруючою людиною. І одного разу е, диявол сказав е, до Бога: давай я його е, спокушу, е, давай пошлемо на нього хворобу, давай відберемо від, в нього багатство те, що він має. Тоді він точно відвернеться від тебе, Боже, і перестане тебе славити. Йов все втратив. Він втратив е, дітей, він втратив багатство, він втратив дружину, тому що вона його залишила. І в нього була страшна хвороба. Але, незважаючи на всі труднощі, він від Бога не відійшов, і Бог йому за це дав е, нагороду.
Господь побачив, що Йов лишився вірним, і він повернув все його майно, дочок, синів, все, все повертав його. І більше того, він додав йому все в десятикратному розмірі. За те, що він лишився вірним в любих обстоятельствах. То в нього була хвороба, все, позабра... все забрано. Ну, нічого, голий, просто в пустині голий, там друзі прийшли, сміялися з нього, дорікали йому, ну, все проти нього, коротше, було. Жінка сказала, та що це за такий Бог, прокляни його такого Бога, що позабирав тебе. Ну все, ну дійсно, Господь там, але,
Бачите, а як було добре, то та дружина була е, своїм чоловіком, І е, також, напевно, що вони славили Бога.
да.
Як тільки сталися якісь негативні моменти в житті, в кожного з нас е, завжди будуть е, е, якісь негативні е, моменти. Це не означає, що при таких ситуаціях ми маємо відвертатися від Бога, це означає, що ми маємо ще більше гуртуватися і сподіватися тільки на Бога. Е, тому що, крім Бога, нам ніхто не допоможе, ми самі собі не зможемо допомогти.
І останній пункт – це є прохання.
Я думаю, що важливо спочатку славити Бога, спочатку подякувати Богу за все, що ми маємо, спочатку ем, покаятися за все погане скоєне, а вже в самому кінці можна висловлювати своє прохання. Ісус у своїй молитві також і сказав нам е, просити. Ми можемо просити
Ісус сказав в молитві «Отче наш», хліба нашого насущого дай нам на сьогодні і на кожен день.
будь-які потреби, е, потрібно звертатися до Бога, тому що, знову ж таки, тільки Бог е, зможе допомогти. Знаєте, у віруючих людей є анекдот, у вас болить голова, ви спочатку випили таблетку, а потім вже молитеся, е, молитеся до Бога, це вже як такий крайній останній варіант. Ось, але нам необхідно дійсно е, спершу всю надію покладати тільки на Бога. В Біблії є чимало прикладів, коли е, зверталися до Бога і Він відповідав. Я думаю також, що всі знають Івана Хрестителя, е, але мало хто е, знає про його історію. Він був дуже бажаною дитиною у сім'ї е, Захарії, священнослужителя, та його дружини Єлизавети не було дітей. Проте Єлизавета дуже хотіла стати мамою, і вона багато молилася до Господа в храмі. І вона дуже багато молилась, і вона вірила в те, що Господь пошле їй дитину. І Господь почув її молитви і послав їй не простого сина, а Івана Хрестителя, який згодом хрестив самого Ісуса Христа. Ми з чоловіком одружені два з половиною роки, і е, за цей час в нас було чимало прохань, е, і е, всі ці прохання е, Господь виконав, слава Богу, е, ну майже всі, тому що дуже часто ми не регулюємо, не розуміємо до кінця, що ті чи інші прохання, вони є не настільки потрібними для нас.
Дуже часто ми можемо чути, що Господь не відповідає на деякі прохання.
Знаєте, Господь, Він все відає і все бачить. Людина бачить тільки, що зараз робиться, і пам'ятає минуле, і то деколи забуває. А Господь бачить не тільки минуле і теперішнє, а й майбутнє. І вона бачить, чи це корисно людині, чи не корисно. Того не удивляйтеся, якщо якісь просьби Господь не виконує або на якісь молитви не відповідає. Господь знає краще, що нам потрібно. Потрібно тільки йому довіритися повністю.
Що нам потрібно і коли необхідно це дати.
Питання, які прохання, що можна взагалі просити в Господа? В Господа можна просити все, чого ви хочете. Господь, Він е, всемогутній. Все йому може, все, все йому возможно. То, що людині невозможно, возможно Господу. Тобто, якщо ви думаєте, якщо є такі люди, що думають, що якимись зв'язками або матеріальними ресурсами, бумажками можете порішати якусь проблему, це хіба що якийсь тимчасовий час, або взагалі не, не, не вийде. Тільки вийде з Господом. Моліться своїми словами, як би ви звертались до Господа. Так як ми з вами, так ви спілкуєтеся з ближнім своїм, так само спілкуєтеся з Господом. Саме краще це закритися в кімнаті, уєдинитися, щоб ніхто вас не чув, і про всі, стати на коліна, і про всі проблеми розказати Господу.
Так, знаєте, в Біблії є е, приклад того, як е, молилося двоє е, в церкві. Один багатій молився з гордо піднятою головою, е, а другий бідняк, він молився, втупивши голову е, до землі. Як думаєте, чия молитва була більш щира? Господь каже нам, що ми не, не, не маємо бути лицемірами.
Так, це повинна бути молитва лічна, інтимна повинна бути молитва з Богом. А, але і потрібно це виносити на церкву, щоб молитва множилась, щоб люди також за вас молились, за вашу якусь проблему. Тоді, якщо молитва буде більш розгорнута, ще хтось буде молитися. Конкретно є єдність в церкві, і брат за брата, сестра, один за одного, кожен підтримує.
Так, Господь неодноразово казав, Ісус Христос, моліться один за одного, перебувайте в молитві. Апостоли у своїх посланнях нас настановлювали і казали, що брати і сестри, моліться один за одного і перебувайте в вірі, перебувайте в Слові Божому, тобто читати Біблію. І тоді е, ніякий диявол, ніяка нечиста сила не зможе, ніякі проблеми не зможуть на вас повпливати, якщо ви будете разом, якщо ви будете об'єднані, об'єднані молитвою. Я хочу додати, що я е, почала молитися е, з такою усвідомленістю з вісімнадцяти років, і з того моменту моє життя пішло тільки е, На краще. Моє життя стало благословенним. Кожного дня я бачу, як Господь мене благословляє. І я вдячна за це йому. Дуже важливо не просто, не просто думати, що Господь – це якийсь джин, який виконає всі ваші бажання. Господи, мені треба закінчити навчання, мені треба купити будинок, мені треба знайти хорошу роботу, мені треба машину, мені треба то, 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 цілий список. А ви що? А ви прославили Бога? Ви подякували йому за е, той мінімум, який ви маєте за те, що Бог вам дає? Тому що якщо ви цього не будете робити, то ні про які прохання мова не буде йти. Ви маєте, Господь не просить у вас жертв, не просить у вас, як оце було в старому заповіті, що щоб Бог простив якийсь гріх, необхідно було вбити тваринку. І люди грішили, знали, що Господь простить. Я вб'ю якогось горобця чи ягнятка, і Господь простить. Зараз же в новому заповіті весь уклад помінявся, тому що Ісус Христос постраждав за кожного з нас і пролив свою святу кров за наші гріхи. Тобто тепер це все працює зовсім по-іншому. Ось. І Господь вимагає від вас тільки одного, щоб ви були щирими перед Ним і слухали е, Його, жили праведним життям, робили добро, е, читали Біблію, е, любили свого ближнього е, і молилися, розмовляли з Богом. Тому що якщо ви цього не будете робити, ви будете бачити, як кожного дня ваше життя буде йти в занепад. Наприклад, в мене також були такі періоди, коли я не молилася, і це призводить тільки до занепаду, до занепаду вашої душі, вашого духа. Тому що Дух Святий, Він спонукає вас, нас молитися, нас бути з Богом. А наше тіло, воно йде за тілесним, за гріховним. Ось, і ми обираємо інколи зовсім не те, що потрібно. Але Господь, щоб ви знали, що Господь, Він завжди чекає, і Він робить перший крок завжди сам, перший. А від вас залежить тільки протягнути йому руку.
Ми вам розповідаємо про молитву так, своїми словами, більш-менш поверхносно. Якщо у вас якісь є питання і ви хочете якісь відповіді, вообще, в общем, по житті, я вам раджу відкрити Біблію і прочитати. Ну не просто відкрити і читати, от з самого початку почав і читаю, а починай...
Євангелію. Я всім раджу починати читати з Нового Заповіту.
Так. Так, з нового заповіту. Но перед тим, як читати, сідайте і починайте молитися. Кажіть: Господи, от я хочу ж оце зрозуміти, відкрий мені, пожалуйста, це в Біблії, відкрий мені це слово, я це не розумію щось. І Господь вам відкриє.
Господь вам покаже, і ви зрозумієте. І молитву вас, ви будете розуміти, як молитися. Головне почати читати.
Знаєте, я хочу ще додати за прохання. Е, якщо я не впевнена, чи те, що я прошу, воно мені дійсно треба, е, то, е, наприклад, я хотіла, не знала, чи мені необхідно продовжувати навчання, йти на магістра. Я зверталася до Бога і молилася про те, що Боже, відкрий мені, якщо на це твоя воля, чи це дійсно мені необхідно робити. В контексті ви можете використовувати, звичайно, щось своє. Ось, чи необхідно, Господь, відкрий мені, чи необхідно мені е, змінювати ту чи іншу роботу, Господи, е, чи ця людина, з якою я спілкуюся, цей чоловік чи жінка, е, чи вони дійсно ті самі, чи вони дійсно тобою послані, щоб у нас склався шлюб. Не просто молитися, я хочу одружитися з тою-то, тою-то, тою людиною, але мені, Боже, не важливо, що ти думаєш, мені не важливо, чи ти благословляєш, я хочу і я молюся. Господь, благослови і дай мені знати, чи це мені дійсно необхідно. Ось, в такому плані. Ну і на кінець я хотіла би показати приклад, як ми молимося зазвичай. Милостивий Господь, ми молимося і звертаємося до Тебе, Господи. Ти всесильний Бог, Ти мудрий Бог, Ти праведний Бог, Господи. Ми хочемо подякувати Тобі за все, що ми маємо кожного дня, за всі Твої благословення, а найбільше за те, що Ти постраждав за кожного з нас грішного і пролив свою святу кров на хресті. Ти е, постраждав за кожного з нас, зійшов з неба, е, е, став людиною і дійсно дав нам можливість е, бути відкупленими від гріха усім, усім людям. Ми тобі безмежно за це вдячні, ми вдячні тобі за Біблію, ми вдячні тобі за дах над головою, ми вдячні тобі за їжу, за сім'ю, за все, що ми маємо, бо ми дійсно багаті люди, тому що ти нас благословляєш на це, Господь. Ми хочемо попросити вибачення, де ми були не такі на протязі дня, Господи, прости. Е, і хочемо попросити Тебе, Боже, щоб Ти благословив всіх тих, е, хто дійсно просить у Тебе підтримки, Господи, щоб вони знайшли її перш за все в Тобі. Ми хочемо помолитися за нашу країну, за захист нашої країни від агресора.
За мир в Україні, Господи, спаси і сохрани нашу країну. Ми хочемо помолитись, щоб Ти послав мудрості нашій владі, Господи, щоб вони змогли приймати закони з мудрістю, Господи, і зважати на Тебе, Господь, не відходити від Тебе, Господи. Ми хочемо помолитися за захист кожного воїна, Господи, кожного воїна, кожного захисника та захисницю, Господи, за їхні сім'ї, за тих людей, які пережили втрату, за тих людей, які очікують на своїх рідних та близьких, Господи, благослови їхнє життя, щоб вони в своєму житті сподівалися тільки на Тебе. Ми просимо захисту в Тебе, Господи. Е, просимо Твого Господнього благословення. Тільки на Тебе наша вся надія. Ми Тебе славимо, Господи. За все Тобі подяка, великий Бог. Амінь.
Амінь.
Е, ось. І якщо ви будете так молитися кожного дня, е, я вам обіцяю, що ваше життя зміниться в дуже швидкому часі.
Ми хочемо подякувати вам за перегляд цього відео, за позитивні коментарі, за лайки. І хочемо вам предложити, якщо є якісь потреби, ви знаєте, є коментарі внизу, пишіть, ми, ми будемо молитися, будемо говорити церкві, будемо теж молитися. Дуже багато людей нам написало. Ми всіх послухали, всіх, всіх записали, нікого не забули. І в кого є і проблеми, пишіть. Ви почули про молитву, розглянули ми по пунктах. Можете собі теж за це запам'ятати і використовувати. Нехай вас Господь благословить в вашому житті, дає здоров'я, миру і всього, всіх благ.